Фліс, перший плюс другий сорт. Перший буде ось така фліска такого футрового кольору. Буде ось така флісочка, ось така голубенька, буде йти з такими виділяючими лініями на талії. Також буде йти ось така безрукавочка флісова, такого червоного кольору, розмірі п'ятдесят два. Також ось така флісочка буде йти, фактично кольор, біла з голубеньким, з капюшончиком на замочку. Фліска на, на шиї можна собі затягувати, щоб не простудувало. Е, також ось така флісочка, такого темно-хакі, ніжно-голубенька, е, замочком тільки біля шиї, в кольорі бордо. Ось така. Е, також буде ось така флісочка, флісочка з червоним коміром в синенькому кольорі.
Відтепер щороку, двадцять четвертого лютого, в Україні будуть відзначати Національний день молитви.
Е, зелено-синя з капюшончиком,
Про це щойно повідомили нардепи Олексій Гончаренко та Ярослав Железняк.
можливо, на якусь дитину. Е, пухнасте.
Це ініціатива політичної партії «Слуги народу», яку підтримала Верховна Рада.
Так, флісочка. Застібається собі тут на, на такому гудзичку.
За проголосувало двісті п'ятдесят п'ять депутатів.
Така подовжена, як на якусь барашечку.
Саме в цей день, двадцять четвертого лютого, вже цьогоріч, має відбутися засідання Верховної Ради, яке має почати із виконання закону гімну України, який ми зараз чуємо, «Боже єдиний».
Е, синя флісочка, така темно-синя чорна, е, жакольський, теж добренький.
А впродовж трьох місяців Кабмін має розробити і затвердити комплексний план заходів із відзначення Національного дня молитви на державному рівні вже у наступному році.
Е, також буде йти ось така флісочка. По талії буде тканина, яка буде звужувати, робити її тоншою. Е, ніжно-рожева в квадратики. Ось така. Футболка від з бордо. Е, щоб замовити, ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.